Шановні пані та панове, звичайно, ми сьогодні приділили значну увагу тому, як розвиваються події на фронті. Ми дуже цінуємо надану вами підтримку. Дякую, Гітанас. У перші ж дні нашого спротиву повномасштабної агресії надана вами зброя зупиняла російські колони та знищувала окупанта. І по сьогодні ваша підтримка нашої держави є надзвичайно значущою. Зброя, техніка, те, що ти сказав, і це абсолютно правда, потужні пакети, тренування наших воїнів, лідерство Литви в коаліції щодо розмінування. Все це додає нам сили. Я вдячний за нову оборонну підтримку, щодо якої зараз ми домовилися, не просто за допомогу, але за спільне виробництво, зокрема засобів боротьби з дронами, того, що надзвичайно, надзвичайно потрібно на фронті, а також щодо інших напрямків в оборонному виробництві. Відповідні документи сьогодні укладені. Я вдячний і пану президенту особисто, і усьому литовському народу за незмінну підтримку руху України в Євросоюз. Торік ми отримали позитивне рішення щодо старту переговорів. Історичне рішення, яке додає позитивних перспектив не лише нашому народу, а усім народам Європи. І цього року ми маємо реалізувати це рішення. Так само ми цінуємо литовську підтримку у питанні нашого руху в НАТО. Чим ближче кордон Росії, тим очевидніше, що Україна має бути в Альянсі. Впевнений, прийде час, коли реалізуємо і це наше завдання. І я не сумніваюся у вашій підтримці. Торік Вільнюський саміт дав старт роботі Ради Україна-НАТО. Це хороший фундамент. Цього року на такому фундаменті усі партнери разом маємо збудувати архітектуру нашого реального наближення до Альянсу. І третє, про що хотілося б зараз сказати. Торік ми досягли з групою семи такого рівня відносин, який дозволив укласти декларацію щодо безпекових гарантій для України на час до вступу нашої держави в НАТО. І зараз держави світу, які цінують міжнародне право та свободу націй, поступово приєднуються до принципів декларації та починають роботу з Україною щодо двосторонніх угод про безпекові гарантії для України. Я радий, що ми починаємо таку роботу з литовськими партнерами, і хай ця наша угода з вами, як і інші наші з вами домовленості, будуть чітким сигналом кожному громадянину наших держав. Поки ми разом, наші народи захищені. Увесь спектр наших домовленостей зафіксовано у спільній заяві з паном президентом. Šlovė Lietuvai! Слава Україні!